Більшість людей використовують Garmin дуже обмежено. Годинник показує час, рахує кроки, іноді записує тренування. І на цьому все. Але насправді Garmin – це не просто спортивний аксесуар, а система. Проблема в тому, що більшість власників навіть не намагаються ці дані зрозуміти. А одна з найбільш недооцінених функцій – Body Battery. Зазвичай на неї дивляться як на випадкову цифру: 80 – добре, 30 – погано. Але справжній сенс не в самому числі, а в тому, як воно змінюється. Якщо Body Battery не відновлюється після сну або різко падає протягом дня без очевидних причин, це майже завжди сигнал перевантаження. Часто причина не в тренуваннях, а в стресі, поганому сні або загальному виснаженні. У такі дні спроба продавити себе зазвичай лише погіршує ситуацію. Ще одна функція, яку майже ніхто не використовує свідомо – HRV статус. Варіабельність серцевого ритму показує, як нервова система реагує на навантаження. Це не про форму і не про силу, а про здатність організму відновлюватись. Коли HRV стабільно знижується, це означає, що організм працює в режимі напруги. Навіть якщо відчуття нормальні і є мотивація тренуватись, на рівні фізіології відновлення вже страждає. І саме в такі моменти найчастіше з'являються застої, перетренованість або травми. Готовність до тренувань. Ще одна метрика, яку багато хто просто ігнорує. Вона поєднує сон, HRV, тренувальне навантаження і загальний стан. Це не наказ і не заборона тренуватись, а підказка. Вона дозволяє зняти емоції з прийняття рішень. Замість «я маю сьогодні важке тренування, бо так написано в плані», з'являється можливість подивитись на реальний стан організму та скоригувати навантаження. Окрема тема – сон. Більшість звертає увагу лише на його тривалість, а для відновлення значно важливіша регулярність, час засинання і стабільність фаз. Якщо сон постійно зсувається, навіть при достатній кількості годин організм не встигає повноцінно відновлюватись. З часом це відображається і на body battery, і на HRV, і на загальному самопочутті. Є ще відстеження рівня стресу. Цю функцію часто вважають марною, але вона добре показує вплив повсякденних речей, конфліктів, кофеїну та недосипу. Часто люди думають, що у них просто немає енергії або мотивації, але насправді організм постійно перебуває у стані напруги. Garmin це фіксує, навіть якщо людина сама цього не усвідомлює. Ще одна функція, про яку всі забувають, це частота дихання. Більшість навіть не відкриває цей показник, хоча він добре відображає загальний стан організму. Якщо нічна частота дихання поступово зростає, це часто сигнал про накопичену втому, поганий сон або початок захворювання. Це не діагноз, але корисний ранній індикатор, який дозволяє вчасно зменшити навантаження.
Є також Recovery Time, який часто сприймають буквально як таймер до наступного тренування. Насправді це не заборона, а орієнтир. Він показує, скільки часу організму потрібно для повного відновлення після конкретного навантаження. Якщо постійно ігнорувати цей показник, накопичена втома рано чи пізно дасть про себе знати, навіть якщо формально тренування проходить добре. Усі ці функції не дають готових рішень і не замінюють тренера, але разом вони формують контекст. Garmin не говорить, що робити, він показує, що відбувається з організмом. І саме вміння читати ці сигнали відрізняє людей, які просто носять спортивний годинник, від тих, хто реально використовує його як інструмент. А якщо вам потрібен ваш Garmin, пишіть нам в соцмережах, вам підберемо. У нас офіційна гарантія на всі моделі, як на БВ, так і на нові. Дякуємо, що ви з нами. Все буде Україна!